Доброго дня, друзі! Доволі часто приходиться чути таку думку. Та на що потрібні ці психологи? Піду до подруги чи до друга, добре посидимо, побалакаємо, та й усе пройде. Хто б сумнівався, що серед нас дуже багато не просто розумних, а мудрих людей. Дійсно мудрих. Але тут ось у чому справа. А ви готові не тільки сприйняти те, що вам кажуть, а у життя втілити ті поради, які дає вам подруга чи друг? Ваші програми пропустять їх у ваше життя. А звичайну бесіду, ну, як це буває, да? Дівчата доволі часто жаліються на своїх чоловіків. Ну, посиділи, ну, побалакали, перемили кісточки. А далі що? Повернулися додому і там все те же і все таке ж. Від того, що ви просто побалакали, почули чийсь досвід чи чиюсь пораду, як би вони у цій ситуації себе вели. Вам з цього що? Коли у вас унутрі працює програма, що чоловіки – це хто? Чи жінки, навпаки, це хто? Які завгодно можна давати поради, поки ці програми не будуть змінені. Ну, скажімо так, результат буде або коротенький, або нульовий. Це я до чого веду? Психологи – це ті люди, я кажу за своїх колег, з ким я знайома особисто. Це ті люди, які мають професійні знання, на яку цяточку вас нажати і яке питання задати, щоб у вас пройшло Розуміння. А ось у цьому я могла б чи міг би інакше поступити. І був би зовсім інший результат. Ні, я не закликаю до себе. Але на сьогоднішній день, у всякому разі я, краще звернусь до фахівця і віддам кошти, якусь суму, ніж буду ковирятися в собі, витрачати час і ті ж самі гроші. А там кілька зустрічей, кілька відпрацьованих тем, і життя почне змінюватися. З цього приводу мені подобається вираз. Вийди з зони комфорту. Та на що я звідтіля буду виходити? Мені там добре. А от якщо вам щось не подобається у тому стані, в якому ви зараз знаходитесь, чи в тому місці, де ви зараз знаходитесь, але ви не відчуваєте можливостей, сил, щоб це змінити, от тоді я б у всякому разі звернулась би до фахівця. Це було б і швидше, і, повірте мені, значно дешевше, ніж ви б потратили на все оце, якби робили самі. Ну, згадайте, наприклад, стоматолога чи якогось лікаря. Да? Ви ж не будете самі себе лікувати, слухати, хто що вам порадить у подібній ситуації. Ви ж йдете до фахівця. Тому вибір за вами. Як ви хочете жити і що ви для цього робите. До зустрічі!